тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Нью-Йорк – в'язниця з максимальним рівнем безпеки. Усім привіт, з вами Макс Тейлор, це Making of. Поїхали!
А мені начхати на вашу війну та вашого президента.
Виявляється, це не тільки одна з найяскравіших цитат, коли-небудь виголошених маскулінними бедас-героями родом з епохи домінування відаків, а й історично задокументований лейтмотив, який став імпульсом до створення фільму, який подарував нам цього самого Бедес. Але задовго до того, як навесні вісімдесят першого афішні тумби стали рясно обклеювати плакатами із закликом відвідати показ нового фільму Карпентера, Сполучені Штати вирували від вибуху політичного скандалу, настільки одіозно соковитого, що він був схожий скоріше на сюжет фільму, ніж на реальність. Мова про Уотергейт сімдесят другого з оглушливим гуркотом поховавши кар'єру президента Ніксона, і який зробив його не тільки єдиним в історії США головуючим в овальному кабінеті, пожиттєво достроково припинившим виконання своїх обов'язків, а й довічним пройдисвітом мешканцем головної колби в Футурамі. Ні в якому разі не рядова для реалій головного експортера демократії політична подія сильно вразила молодого режисера, і до сімдесят шостого він закінчує роботу над сценарієм «Втечі з Нью-Йорка».
I think it got out of control.
Стосовно Ніксона, вся нація була налаштована вкрай цинічно.
I think he lost control of it.
Я написав сценарій, але всі студії відмовлялися за нього братися.
There were parts of it that were not well done. I, I just didn't care for it as much.
Занадто жорстокий, занадто лякає, занадто дивний.
Didn't have a single purpose in it. It went off.
На одному імпічменті цілий фільм про похмуре майбутнє, в якому злочинність домінує на уламках Америки, не побудуєш. І як джерело натхнення до створення «Втечі» Карпентер називає дві стрічки. В одній з них він виявив ідеальний сетінг, а в другій досить родючий ґрунт для вирощування сюжету. Сетінг було підглянуто в «Спраги смерті» сімдесят четвертого з сином литовсько-татарських емігрантів, ветераном Другої світової та Стейтемом сімдесятих Чарльзом Бронсоном. Не бувши в захваті від філософії та моралі фільму, Карпентер захоплювався тим, як в стрічці показаний Нью-Йорк, дикі джунглі, на які так добре лягали диспутійні мотиви. Ну а зерно сюжету було взято з італійсько-іспанського фантастичного горору «Планета вампірів» Маріо Бава, визнаного родоначальника джалло, з робіт якого не соромилися брати ідеї інші молоді товариші по цеху, такі як Тарковський, Фелліні, Кубрік, Аджелло. Велике яблуко початку вісімдесятих та кінця вісімдесятих, як і в будь-який інший час, в обидві сторони від цих років, не дешеве місце для зйомок. І нехай бюджет «Втечі» виявився майже в двадцять разів більше, ніж бюджет Геловіну, Карпентер був змушений підшукати щось подешевше. Як екранного замінника столиці світу був обраний Сент-Луіс, штат Міссурі.
Вибір припав саме на нього не через побратимство з Самарою або якоїсь очевидної схожості в архітектурі, а через надзвичайну ситуацію, що сталася там в сімдесят сьомому, коли полум'я пожежі зжерло більшу частину будівель набережної. Перед Карпентером цілі квартали, скільки можна було окинути поглядом, постали млявими островками коробок колись жилих будинків, що дивляться порожніми очами своїх вікон. Доповнювали барвисту картину так само, як і економили бюджет, загиджені вулиці щедро завалені вугільним мотлохом. Попри відсутність у місті спеціальної film commission, останній раз у Сент-Луісі знімали кіно за п'ятнадцять років до цього, і місцева влада контактувала з Карпентером через відділ туризму. Crew отримала повний карт-бланш на роботу в спаленому даунтауні. Для зйомок навіть одномоментно перекрили десять кварталів.
Я біля літака. Ніхто не вижив.
Мабуть, враженого ігноруванням в процесі зачаття майбутньої легенди, Нью-Йорк дав слабину і на сорок вісім годин відчинив перед кіноробами свої двері, дозволивши організувати зйомки на Ліберті Айленді. Команда «Втечі» стала першою, хто вшанувався такої високої привілеї. Знімали кіно біля підніжжя Статуї Свободи, та ще й вночі.
Готем чотири, доповідайте.
Повертаюся на базу.
Певний привілей у праві першого читання сценарію, що красномовно обіцяло затвердження на роль, отримав Курт. Карпентер працював з ним у телефільмі «Елвіс», а ось студія думала інакше. Рассела вважали надто популярним і хотіли віддати право надирати дупи та носити піратську пов'язку комусь іншому, наприклад, Чаку Норрісу або Томмі Лі Джонсу. Перший відпав в силу віку, дорахувавши до нескінченності, Чак уже розміняв п'ятий десяток. Хоча, давайте будемо чесні, якби роль отримав техаський рейнджер, фільм варто було б назвати «New York Escape from Chuck Norris». А Джонс, хоч і виглядав ідеальним кандидатом, все ж поступився під тиском Карпентера, переконавшого студію, що тільки досвід сумісних зйомок з Расселом допоможе йому зробити все правильно. Серед інших кандидатів на роль Пліскіна, які могли потіснити Рассела, були Клінт Іствуд і вже згадуваний татарсько-литовець Бронсон. Сам Рассел згадував, що в той час був в якихось метушливих роз'їздах і мотався між Штатами та Австралією, але як тільки він прочитав сценарій, то зрозумів, що це один з тих моментів, які трапляються раз другий за всю кар'єру.
That aren't gonna perhaps be accepted at the time.
Не часто випадає можливість зробити те, що насправді хочеш зробити.
And uh, if they're done well, though, they, they will be accepted later on.
З Елвісом я такого не відчував, хоч і усвідомлював, що це відмінна робота і вона мені під силу.
And I think that with the advent of video, that's, that's a great, uh, I, I, I'm very happy about that, because ultimately you're making movies for the enjoyment of as many people as possible.
Потім я прочитав сценарій і сказав, що це саме те, що я хочу зробити. У моєму житті взагалі була лише пара моментів, я маю на увазі ще й Томбстоун, коли я просто згорав від бажання зробити фільм.
And I like that there's video and that people can take it and make their judgment later on, and perhaps without the
Псувати канон липким брудом слів, побито і кліше не дозволено, недалекоглядно. Те, що сьогодні таким здається, таким здаватися не повинно, і вже тим більше таким не є, тому що братів Райт, Генрі Форда або безіменного художника печери Ляско дорікати в старомодності абсолютно безглуздо. Хлопці перемогли вічність, задавши вектор розвитку цивілізації. Ось із втечею та ж історія. Образ головного героя, неймовірно живучого, нелюдськи крутого у своїй аутсайдерності та неприйнятності будь-яких правил і норм, склався не сам по собі і не відразу. Не можна просто написати на папері «Be cool as hell» і вручити це акторові. Образ вимагає роботи та опрацювання. Взяти, наприклад, пов'язку на око. Ідею використання цього аксесуару з очевидною замашкою на відродження піратської моди подав сам Курт, який побачив її на чолі патріарха всіх ковбоїв Джона Уейна в оригінальній залізній хватці, перезнятій Коенами на потужностях харизми його чувачества. Іншою характерною деталлю гардеробу Пліскіна став камуфляж. Замість традиційного зеленого, такого звичного всім любителям рибної ловлі, колір камуфляжу було вирішено змінити на чорно-білий. Знебарвлення було продиктовано військово-політичними реаліями альтернативних дев'яностих, коли на полях битв десь у Сибіру боровся Пліскін, який демобілізувався після втрати ока та так і не переодягнувся у цивільне. Пліскіна, до слова, хотіли трохи олюднити, зробити більш симпатичним і м'якшим. Для цього придумали сцену, в якій його занурювали в незручну ситуацію вибору між своїм життям і смертю друга. Сцену зняли, але потім вирізали. Ці та інші деталі портрету серійного вбивці хлопчачих сердець прекрасно доповнювали одна одну, створивши живий образ, що прекрасно видно на прикладі випадку зі зйомок. Якось під час перерви Курт вирішив прогулятися і при повному параді заблукав у якесь підворіття у трійці кварталів від місця розташування знімальної групи. Підпирала тамтешню стіну четвірка нероб, навряд чи очікувала побачити там кудлатого одноокого володаря здоровенного ножа і пістолета-кулемета. Вирішивши перевірити сфінктер своїх нових друзів на міцність, Курт не промовив ні слова і лише дуже повільно окинув поглядом об'єкти свого домінування. У відповідь прилетіло лише «легше, хлопець, легше», після чого всі четверо моментально зникли. До слова, колоритне ім'я, подібне пов'язці, теж було запозичене, але не з фільму, а з життя. За спогадами Карпентера, його знайомий із Клівленда водився із хлопцем на ім'я Змій Пліскін, який був класичним шкільним хуліганом та отримав прізвисько Снейк через татуювання. Погодьтесь, дуже добре, щоб не скористатися.
Змій Пліскін.
I've heard of you.
Чув про тебе.
Чув, що ти помер.
Найбезпосереднішу, нехай і епізодичну участь в зйомках фільму взяли й дружини головних акторів «Втечі». Тодішній міс Курт Рассел дісталася невелика роль дівчини з закладу Chock Full o' Nuts. Сюжет в наказовому порядку диктував нагнітання між змієм і панянкою легкого потягу, тому що Карпентер не хотів бачити бунтаря вже зовсім асексуальним. Ось він і вирішив додати трохи гостроти і тим самим скрасити брутальність Курта. Чим це все закінчилося, ми добре пам'ятаємо.
Візьми мене з собою.
Навіщо?
На це є багато причин.
П'ять хвилин слави дісталося й Едріан Барбо, на який тоді був одружений Карпентер. На екрані вона втілила образ Мегі, яка, за словами Рассела, була єдиною, до кого Пліскін мав хоч якісь теплі почуття. Але, судячи з усього, умертвляти хоча б на екрані своїх благовірних виявилося веселіше, ніж очікувалося, і режисер не випустив можливість прикінчити й Мегі, сцену відходу якої в інший світ відзняли в гаражі самого Карпентера. Само собою, якщо вже в фільмі так дісталося дружинам, іншим жіночим персонажам там взагалі нема на що було розраховувати. Наприклад, дивну Джеймі Лі Кертіс Карпентер зовсім сховав за кадром, залишивши нам лише її голос. Жінка-оператор, що веде мовлення по гучному зв'язку, і є Кертіс. Вельми специфічне використання таланту людини, який належить чимала частина успіху Геловіна. Вивчаючи титри, можна зробити досить цікаве відкриття. Виявляється, координатором зйомок, у яких були спецефекти, був молодий, амбіційний і вже тоді привітно бородатий Джим Кемерон. Карпентер відкопав його в студії New World Pictures, де він прикидався вмільцем у створенні оптичних ілюзій, а сам підглядав за роботою постановників. Отримавши запрошення до колективу «Втечі», Кемерон не лише зайнявся режисурою епізодів з фізичними спеціальними ефектами. Досвід у цій галузі він отримав під час співробітництва з культовим продюсером трешаків Роджером Корманом, але й не впустив можливості блиснути талантом художника. Мова про так звану домакетки – технологію зйомки, коли жива натуральна зйомка поєднується з намальованими на склі декораціями в єдиній експозиції. У фільмах до сі джі ай епохи цей прийом застосовували для створення небачених пейзажів. Епізод з Макріді, який оглядає велетенське ен ел о в снігах Антарктиди, або перетворення звичайної п'ятиповерхівки в футуристичний хмарочос, як у Робокопі. Ось таким малюванням по склу він і займався. До слова, не дивлячись на ексклюзивний доступ до тіла французького постаменту, не обійшлося і без традиційних для вісімдесятих мініатюр.
З моменту виходу на екрани «Втечі» минуло п'ятнадцять років, і славний дев'яносто сьомий, що обіцяв перетворення серця великого яблука в супертюрягу, був усе ближче. Очевидно, палаючи пекучою любов'ю до творіння Карпентера, всі ці роки суддівські корпуси, не покладаючи рук і дерев'яних молоточків, завдяки чому число осіб, засуджених до перебування в місцях, де можна з користю провести певну частину свого життя, збільшилося у два з половиною рази – з шістисот тисяч до півтора мільйона. На жаль, не дивлячись на всі їхні старання, для потреб утримання ув'язнених Манхеттеном жертвувати не довелося. Як було напророковано фільмом. Відсвяткувати це досягнення американської пенітенціарної системи, так само як і довгоочікуваний наступ дев'яносто сьомого, Карпентер і Рассел вирішили своєрідно, затіяли зйомку сиквела. Сценарій до фільму вирішив писати сам Курц, що стало його дебютом на цьому терені. Фільм, на жаль, колишньої слави у широкому прокаті не здобув. Релікти з вісімдесятих на тлі Next Gen Action Movies виглядав дуже архаїчно. Примітно, що в другій частині події розгортаються у дві тисячі тринадцятому, ідеальному часі для ностальгії, коли часто густо на екрани повертаються герої минулого. Але касовий провал ані трохи не остудив запал бунтарів, які не залишали спроб продовжити життя одноокого антигероя. У наступні десять років було зроблено три абсолютно різні по суті спроби реанімації Снейка. Перша стосувалася зміни формату і переконвертації героя широкоекранного в героя екранів малих. Так, так, Пліскін міг опинитися в піні телемила. На початку двотисячних Рассел і Карпентер значилися продюсерами стасерійного проекту, який намагалися запустити на потужностях найбільших телевізійних мереж. Але звідусіль йшли ні з чим. Бачення історії здавалося аж надто кривавим і жорстоким. І знову гірка іронія. Сьогодні величезною популярністю користуються саме такі телепроекти. З другого заходу Джон Курт звернули свої погляди на гіганта, що здіймається, чиї річні бухгалтерські баланси стали все більше нагадувати баланс вже згаданого Кемерона після виходу «Аватара» – гейм-індустрію. Вибір здавався очевидним і безпрограшним. Якщо екрани різної ширини та блакиті ще грали в уявне пуританство, то ігророби відривалися по повній. Але знову невдача. Річ у тім, що гра про ветерана-найманця з темним минулим, замашками супергероя і пов'язкою на оці вже давно жила і була здорова. Мова про японську легенду Metal Gear, головного героя якої звати Снейк. Творець геймпроекту Хідео Кодзіма ніколи не приховував, що надихався карпентерським персонажем і в сіквелі грі Metal Gear Solid в одній з місій відправив Снейка на завдання під прикриттям імені Пліскін.
Пройшовши довге коло поневірянь, Рассел та Карпентер виявилися там, з чого почали – з повнометражного і на цей момент вже третього фільму про Снейка Пліскіна. Подейкують, що вийшовши на початку нульових «Привиди Марса», Джон зняв за мотивами нереалізованого сценарію третьої частини, і в цьому, безумовно, є резон. Сиквел закінчується на спойлер
The name's Pliskin.
обнулення всієї електроники цієї планети, що повертала людську цивілізацію до витоків, настільки мальовничо явлені нам стрічками на кшталт «Безумного Макса» або «Мед Макса на морі. Водний світ». Робити тут явно було нічого, так що факт знаходження Пліскіна на червоній планеті був би вельми правдоподібний. Ну а якщо згадати, який зараз попит на героїв минулого, чому б хлопцям не повернутися до ідеї третього фільму? Карпентер, який зняв останній фільм шість років тому, від нестачі часу зараз явно не страждає. Та й Курт не раз заявляв, що Снейк його улюблена роль. А на цьому все. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей!